Наступне питання від пана Валерія. Що скажете на рахунок готових будинків в зруб, які продають? Значить, будинок – це поняття доволі велике, розпливчате. Мій блог присвячений будинкам постійного проживання, а також дачним будинкам, садовим будинкам, будинкам періодичного проживання. Тому, коли я кажу про нормативи і про їх вимоги, що їх треба виконувати, це стосується будинків постійного проживання. Зараз ви мене питаєте про зруб. Циліндрований брус, клеєний брус, дикий сруб. Це все різні матеріали, але всі вони лише будинки садові, або будинки для відпочинку, будинки періодичного проживання, дачні будинки і так далі. Робити із цього будинок постійного проживання не треба, тому що якісного у вас не вийде. Так, ви будете старатися, да, вам можуть розповісти все, що завгодно. Але повірте мені, будинок постійного проживання – це той будинок, в котрому ви живете постійно, розумієте? Не ремонтуєте постійно, не гайки підкручуєте постійно, не слухаєте, як воно трещить, як воно сідає, скрипить. От для мене сруб – це дачний будинок, от розумієте? Тобто на літній період, або це будиночок для мисливців, десь в лісі, ну, з дерева зроблений, зі сруба. От для мене все це от такі будинки. Можуть бути ще отелі, але міні-отелі. Чому? Тому що в цих будинках нема звукоізоляції. Тобто не можна сказати, що вона гидотна. Її немає. Просто немає. От ми багато років тому поїхали на чудовий перевал Нємчич, відпочивали в міні-отелі, котрий був зроблений з циліндрованого брусу. Дуже легко дихається, бо там зорі було <laughs> видно через стіни. Але ми чудово чули все, що робили сусіди за стінкою, за срубом. От, сусіди знизу, слава Богу, ми на другому поверсі були, зверху лише дах. От, і навіть на ципочках, коли ходите, ну, все одно все чутно. Тому от для мене питання звукоізоляції в будинку, пожежа, безпека – це важливо. І я тому не розглядаю будинки зі сруба, бруса, каркасні будинки, як будинки постійного проживання. Я розумію, що там можна жити постійно, але у будинка постійного проживання є чіткі критерії. Чіткі. Вони прописані в нормативах, і це цифри. Розумієте? Значком не менше такого-то параметра. І все на цьому. Тому для мене Це, ну, не питання. Ми спочатку вирішуємо, для чого нам будинок, да, а потім вже обираємо технологію його будівництва на основі техніко-економічного порівняння варіантів. Якщо ви будуєте десь в горах, ну, збудуйте зі сруба. Ну, раді Бога. Якщо це отель, дача, будинок для відпочинку, ну, робіть з зруба. Це плюс, це класно, тому що якось багато років тому от я бачив результати досліджень, і де було написано, що найкраще людина відпочиває в самані. 6 годин достатньо людині сну в самані для того, щоб відпочити. 8 годин в дереві. В цеглі трошки більше, а в залізобетоні там взагалі 10 чи 12 годин, щоб відпочити. Звісно, можна там казати енергетика, вентиляція, там ля-ля-ля, питань багато, але ви можете по собі подивитися, де вам легше дихається, в якому будинку, де вам легше живеться, розумієте? От наш будинок з природньою вентиляцією, спеціально стоїть он, гігрометр, термометр, у мене стоїть СО2 датчики декілька штук, спеціально я моніторю, я слідкую за цим. І нормально все живеться, і комфортно живеться. І це будинок, котрий будувався по ДБНу 2016 року. Тобто зараз він не дотягує до 2021 року, трошки не дотягує, але в ньому все одно комфортно, і він не потребує великої кількості енергії для опалення. А от сруб, на жаль, увы, буде потребувати, на жаль. Ну, звісно, що можна його утеплити так же само гарно, але виглядати це буде як звичайний каркасник. А якщо це виглядає як звичайний каркасник, то краще каркасник збудувати, я вам скажу. Тому що у каркасника ми можемо отримати кращі параметри, ну, кращі параметри по звукоізоляції, по деформаціям, вони будуть відсутні, на відміну від сруба.